Чи потрібно сканувати QR-код на військово-обліковому документі на підприємстві? Чи зобов'язаний відповідальний за військовий облік реєструватися у «Резерв Плюс» для сканування QR-коду на військово-обліковому документі? Розглянемо відповіді на ці запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю, це рубрика «Міні-курси» від kadroland про актуальні кадрові питання і не тільки. Сьогодні поговоримо про сканування QR-коду на військово-обліковому документі. Нагадаю, що старі військово-облікові документи, а саме військовий квиток, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, приписні, залишаються чинними. Але якщо у них міститься розбіжності з відомостями у реєстрі «Оберіг», то такі старі військово-облікові документи вважаються недійсними. Тому все частіше військовий облік на підприємстві ведеться на підставі роздруківок військово-облікових документів або так званого Резерв ID. При цьому отримати роздруківку електронного військово-облікового документа можна через застосунок «Резерв Плюс», портал Дія або у ТЦК за місцем обліку військовозобов'язаного, призовника. Військово-обліковий документ в електронній формі є дійсним лише за наявності QR-коду та не може використовуватися без нього. Також у порядку 559 уточнюється, що роздруківка військово-облікового документа повинна мати QR-код, придатний для зчитування. Наразі механізм для зчитування QR-кодів на військово-облікових документах міститься безпосередньо у застосунку «Резерв Плюс». Ані порядок 1487, ані порядок 559 не висувають вимог до відповідального за військовий облік, що він зобов'язаний встановити застосунок «Резерв Плюс» на своєму смартфоні для зчитування QR-кодів на військово-облікових документах. Проте, з іншого боку, відповідальний за військовий облік має пересвідчитися, що перед ним справжня роздруківка електронного військово-облікового документа, а не підробка. Якщо є можливість встановити застосунок на робочому смартфоні, то це також дієвий варіант. Тож далі розглянемо, як зареєструватися у «Резерв Плюс». До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. Додатково для вас працює AI-консультант, який надасть відповідь на будь-яке питання протягом декількох хвилин. Спробуйте вже зараз. Установити застосунок може кожен, навіть якщо ви не є військовозобов'язаним або призовником. Після встановлення відкривається сторінка, на якій потрібно поставити пташечку біля фрази «Погоджуюсь із правилами обробки персональних даних». Потім слід натиснути «Розпочати». Далі пройдіть процедуру авторизації через банк, в якому обслуговуєтеся. Після цього потрібно придумати код для входу у застосунок «Резерв Плюс». Він складається із 4 цифр, які ви можете обрати самостійно. Код потрібно повторно набрати. Після виконання цих дій у вас відкриється нове вікно, у якому внизу справа слід натиснути «Меню».
Далі натискаємо «Сканувати документ». Вже на наступній сторінці нам потрібно обрати QR військово-облікового документа. Далі висвічується віконце, яке потрібно навести на QR-код роздруківки військово-облікового документа, яка перед вами. Система автоматично вас перекидає на сторінку у Резерв Плюс, де містяться відомості про військовозобов'язаного або призовника. В ідеалі інформація на роздруківці й та, що містить у Резерв Плюс, мають співпадати. Трапляється, що після сканування не висвічується інформація про військовозобов'язаного призовника. Це може свідчити про те, що перед вами не справжня роздруківка військово-облікового документа або у Резерв Плюс стався збій. У другому випадку радимо наново авторизуватися у застосунку. Трапляються ситуації, коли на практиці військовозобов'язаний у присутності відповідального за військовий облік формує електронний військово-обліковий документ і одразу його друкує. У такому випадку гострої потреби у зчитуванні QR-коду додатково немає. Отже, роздруківка військово-облікового документа є чинною за наявності QR-коду, який доступний для зчитування. Для сканування такого QR-коду потрібно встановити та авторизуватися у застосунку Резерв Плюс. Ця опція доступна навіть у тому випадку, коли відповідальний за військовий облік не є військовозобов'язаним призовником. Проте у відповідального за військовий облік немає обов'язку встановити на свій смартфон застосунок Резерв Плюс для сканування QR-кодів на ВОД. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео!